Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Кінець серпня, Чернівці. Молода хурма пам'яті Черняєва, їй от зараз третій рік, трирічна, будемо казати. Три зими вона у нас зимувала. Завантажена була плодами, напевно, штук 80 на ній було. Знала я, що молоді хурми скидають плід, поливали регулярно через день, коли було спекотно, ну коли дощі йшли, звісно, не поливали. Те, що хурма скидає плід, це, в принципі, нормально, тому що на такому молоденькому деревці 80 плодів, де визріє, ну, аж ніяк. Масово вона скинула їх десь от в червні, дуже багато, вони були ще зовсім маленькі. От буквально тільки вона відквітла, тільки зав'язалися плодики, і буквально вже тижні через три от воно почалося, почалося, почалося. Потім призупинилося скидання. І зараз ось я дивлюся, я знайшла 5 штук. Причому це такі, що вони вже впали, напевно, днів 10 тому, тому що якщо от судити по розміру з тими, які тут висять, то ці, ну, трішечки вже крупніші, а ці ще малі. І знаєте, що мені дуже цікаво? Оці, котрі у мене попадали, вони повністю зелені, як, ну, зелені. Їм ще зріти і зріти, ну, 1,5 місяці точно. Але от подивіться, видно, що вона кілька днів уже полежала у нас в квартиру, чоловік заніс. Вона починає, навіть отака зелена, не сформована ще, вона починає набирати колір. От що парадокс, от що мені цікаво. І ось тут всередині і ця видно, і ця. От зараз просто заради оці більш такі, нещодавно, сьогодні я їх підняла, а ці вже такі, що пару днів полежали. От зараз мені цікаво, якого ж вона кольору всередині. Оця мала недозріла хурма. Тут у нас, вибачте, за такий пейзаж, у нас трішки були ремонтні роботи, ми ще з них досі не вийшли. Ну, сподіваюся, вийдемо. А ну-ка, ріжу. Дивіться, вона всередині оранжева. А ну-ка, от мені цікаво, що ж воно на смак. Ну, друзі, скажу вам щиро, трава травою, не гірке ніяке, м'яке. Якби воно набрало цукру, воно було би класне. А так, звісно, ніяке. Але парадокс, що недозріла, недосформований плід хурми, він дозарюється. Те, що дозарюються зеленкуваті плоди, це я вже знаю, я перевірила минулий рік. Це на власному досвіді. Це у нас якби ця хурма, і там ще дві, це у нас там, де ми мешкаємо у дворі. А на дачі є у нас одне деревцо хурми.
Колись воно дуже давно саджалося, напевно, більше 10 років, може, неважливо. Як хурма росіянка, вона потім вимерзла під корінь, від неї щось там відбило, ото щось росло, його ніхто не обробляв, не поливав, не обкопував, його треба було просто видалити, але до цього руки, звісно ж, не дійшли. І о диво, минулий рік та хурма <laughs> дала врожай. Вони були не крупні, звісно, такі грамів по 40, вони були плодики, декотрі такі, що були м'якенькі вже на дереві, ну а в основному то вони були такі конкретно дубові ще, хоча й оранжеві. І ми познімали їх, тому що переживали, що то вже до зими було діло. От. І розклав чоловік їх на тарілочку, так в темному місці ми в квартирі поставили. Ви знаєте, вони дозріли, вони набрали такого смаку, не було оцієї в'язкості, терпкості, не було нічого. Вони такі були смачні і такі класні, <laughs> хоча я думала, що не дозріють. Вони дозріли, друзі, тому думаю я, що, напевно, вся хурма може дозріти, якщо навіть зібрана певною мірою не дуже готовою. Хотіла просто отаке собі <laughs> зробити невеличке дослідження і вам показати. А вам бажаю, щоб ваші деревця хурми не скидали плід, щоб їх не їла ніяка какабяка, щоб була гарна погода, щоб вам родило і щоб вам було солодко, солодко від хурми в роті і в житті від всього найкращого. На все добре.